Слово надається потерпілому Федьку.
Шановний суд, я те, що оголосив у заяві, що обвинуваченим не один раз порушувався умови домашнього арешту, він був помічений в Черкасах, зокрема, на території собору. Він, перебуваючи під домашнім арештом, і, до речі, не тільки в нашому слідстві, є і інші домашні арешти в ньому, він продовжував, на даний момент він сидить тут, тому зараз не продовжує, а от донедавна продовжував постійно вести відеозвернення, де він негативно характеризує і владу, і державу, яка гонить, ну, так звано гонить його церкву і його, зокрема. І він, ну, ми навіть тут зараз бачимо, скільки зі мною прийшло людей, щоб чинити тиск на суд, і скільки людей тут сидить і в коридорі, щоб показати те, що за ним є ті, на кого він чинить вплив, що за ним є ті, хто будуть далі бунтувати. І, ну, як на мене, цим все сказано. І суд мав би вже давно, ну, принаймні, на мою думку, має підстави, щоб обвинуваченого із домашнього арешту перевести в, я не знаю, як це правильно називається, ну, не в тюрму, в СІЗО, куди там їх, я не знаю, да, як це називається, бо я не маю досвіду, да, в судових процесах, але принаймні більш жорсткі умови однозначно мають бути в людини, тому що навіть на попередньому судовому засіданні офіційному обвинувачений почав висовувати якісь мнимі теорії заговору про те, що його прослуховують, про те, що в нього на електронному браслеті стоїть прослушка, він це десь побачив в телеграм-каналах.
Інший запобіжний захід. Вирішити інший запобіжний.
Ну, постійно і коли йому було запропоновано направити заяву в поліцію чи у відповідні органи, то знову ж таки він, дискредитуючи державу як таку у вигляді законодавчої, у вигляді поліція, це хто в нас, які органи, ну, правоохоронні.
Правоохоронні.
Ну, я не маю досвіду в судових процесах і в зв'язку з поліцією. Якщо у вас більше комунікацій з поліцією в суді, то це таке.
Будь ласка, потерпілий.
Да. Він сказав про те, що це все не має ніякого сенсу, тому що ті, хто і поставили жучки, відповідно, вони ж будуть розглядати цю заяву.
Шановний суд, я вибачаюсь, я прошу по суті.
Присядьте, будь ласка, потерпілий, ви заявили відвод конкретно судді Гоменюк.
Да.
На даний час ви розказуєте, в принципі, позицію свою щодо обвинуваченого. На даний час висловіть, будь ласка, чого вас не устраює суддя Гоменюк як головуючий суддя по справі.
Тому що нашою стороною потерпілих, адвокатом нашим, були направлені відповідні заяви до судді про те, що раз порушується домашній арешт, про те, що він робить відеозвернення, продовжуючи перебувати в домашньому арешті, які напряму пов'язані із справою, яка розглядається. І ми бачимо, що суддя не вчиняє ніяких дій стосовно наших клопотань.
Зрозуміло. Присаджуйтесь, будь ласка. Захисник.
Шановний суд, є певні принципи змагальності сторін та обов'язку доказування своєї позиції, яка покладається на учасників справи. Я вважаю, що в даному засіданні потерпілий мав обґрунтувати і довести ті доводи, які він виклав у своїй заяві. Фактично ми цього не почули. Нам потерпілий розповідає про те, що десь бачили мого підзахисного в громадських місцях, нібито мали місце якісь порушення умов домашнього арешту, накладеного раніше. Ну, якби потерпілий ходив в судове засідання, а коли він заявив про відвід судді Гуменюк, то це було, мабуть, третя його явка в судове засідання, ми розглядаємо справу більше року вже, то він би знав, що все це вже було предметом розгляду, і з цього приводу є рішення суду, які набрали законної сили. Фактично ніхто не скористався, ані прокурор, ані потерпілі, ані представник можливістю своїм правом процесуальним оскаржити той чи інший процесуальний документ, той чи інше рішення суду, яке було винесено в ході розгляду клопотань прокурора про продовження або зміну запобіжного заходу. Це по-перше. По-друге, якщо звернутися безпосередньо до змісту заяви, поданої про відвід судді, то основний посил який? Те, що Снєгирьов не несе покарання, якого він заслуговує, нібито на думку потерпілого. Але ж якби потерпілий почитав хоч би Кримінально-процесуальний кодекс або звернувся до свого адвоката, який в нього є, він представлений в справі через представника, через професійного адвоката. Якби він звернувся до 177 статті КПК, він би дізнався, що метою запобіжного заходу є саме забезпечення дотримання обвинуваченим або підозрюваним, якщо на іншій стадії процесу, його процесуальних обов'язків, а не кара. Тобто запобіжний захід не є покаранням. І в цьому потерпілий помиляється. Це все можна було б списати на певну юридичну необізнаність потерпілого, але ж я особисто вбачаю, що має місце виключно тиск на суд. Потерпілий незадоволений тими чи іншими рішеннями і намагається тиснути на суд шляхом заявлення необґрунтованих заяв про відвід судді. Тим більше, що аналогічна заява про відвід, подана прокурором, вже була предметом розгляду 1,5 чи 2 місяці тому, і є рішення суду, яким у задоволенні заяви прокурора було відмовлено. Звісно, сторона захисту не наділена такою можливістю обирати собі склад суду, який буде розглядати справу. Тому, вирішуючи заяву потерпілого, покладаємось на розсуд суду.
Присаджуйтесь. Снігирьов, будь ласка.
Мгм. Я повністю підтримую свого захисника. Це мотивація потерпілого, це тиск на суд. Або на ту суддю, яка зараз веде справу, або на того суддю, який буде вести справу.
Я можу перебивати?
Почекайте, ні,
Він каже, що в мене якась мотивація, звідки він її знає.
будь ласка, я вам дам потім репліку сказати.
Угу.
Так. Ну, незадоволені, як розглядається процес. Не по суті процесу навпаки, все затягується стороною звинувачення. І я, наприклад, точно знаю, що я не звершив ніяких злочинів, на відміну від сторони звинувачення, від так званих потерпілих. І це спокійно і відверто про це кажу, і нічого не боюся. Покладаючись на розсуд суду, ми з суддями не знайомі і ми вимагаємо справедливості, а не якихось преференцій для себе. Тим не менше, звертаю увагу шановного суду, що ця чергова заява про відвід судді ніщо інше, як просто чергова спроба тиснути на суд.
Присаджуйтесь. Репліка.
Якщо і тільки що сторона обвинувачення сказала, що їм все рівно, який буде суддя, то якщо вони не заперечують, що суддя буде змінений, то я вважаю, що можна, щоб вони дали своє погодження і все. Тільки що митрополит Феодосій
Ми такого не казали, це ви не так зрозуміли.
тільки що Снігирьов сказав, що вони не знайомі з суддями, що їм все рівно, який буде суд розглядати, головне, щоб це було об'єктивно. То, відповідно, якщо немає ніяких домовленостей з конкретними суддями, то не бачу ніяких підстав не міняти суддю.
Значить, до заяви не подані жодні документи, тільки заява про відвід. Свою позицію потерпілий сказав. Якщо заяв клопотань немає додаткових, суд удаляється до нарадчої кімнати. Оголошується ухвала іменем України 15 квітня 2024 року Соснівський суд в складі головуючого судді Кончина, при секретарі Булах, з участю обвинуваченого Снігирьова, захисника Юдіна, потерпілого Петька, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду заяву потерпілого Петька Володимира Олександровича про відвід судді Соснівського суду Гуменюк при розгляді кримінального провадження від 3.11.22 року по обвинуваченню Снігирьова Дениса Леонідовича у вчиненні злочинів, передбачених частина 1 161, частина 2 436 прим. 2, частина 3 436 прим. 2 Кримінального кодексу України, встановив.
Суд вважає, що заява не підлягає до задоволення з огляду на наступне. Відповідно до частини 5 статті 80 КПК України відвід повинен бути вмотивованим, тобто має містити вказівку на підстави, що зумовлюють його наявність. Особа, що заявила відвід, повинна викласти відомі їй обставини, з якими вона пов'язує усунення судді від участі в судовому провадженні. Згідно з частиною 1 статті 75 КПК України, суддя не може брати <coughs> участь в кримінальному провадженні, якщо він є заявником, потерпілим, цивільним позивачем, цивільним відповідачем, близьким родичем та членом сім'ї слідчого прокурора, підозрюваного обвинуваченого захисника, потерпілого, цивільного позивача, відповідача. Якщо він брав участь у цьому провадженні як свідок, експерт, спеціаліст, представник персоналу органу пробації, перекладач, слідчий, прокурор, захисник або представник. Якщо він особисто, його близькі родичі та члени його сім'ї заінтересовані в результатах провадження. За наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. У випадках порушення встановленої частини 3 статті 35 цього кодексу порядку визначення слідчого судді для розгляду справи. Суть цієї правової норми полягає в тому, що вона передбачає визначений законом перелік підстав, за наявності яких суддя не може брати участь у розгляді кримінального провадження. Положенням статті 6 Закону України про судоустрій та статус суддів передбачено, що здійснюючи правосуддя, суди є незалежними від будь-якого незаконного впливу, суди здійснюють правосуддя на основі Конституції та законів України на засадах верховенства права. Відповідно до статті 7 Закону України про судоустрій та статус суддів, кожному гарантується захист його прав, свобод та інтересів у розумні строки незалежним, безстороннім і справедливим судом, утвореним законом. Таким чином, не може бути підстава для відводу судді заява, яка містить лише припущення про існування обставин, які викликають сумнів в упередженості або об'єктивності судді, не підтверджена жодним належним доказом. Відповідно, незгода сторони з винесеним суддею судовим рішенням, а так само прийняття суддею процесуальних рішень, <coughs> розгляд суддею клопотань сторін по справі не може бути підставою для відводу судді, а має наслідки права сторони на апеляційне та касаційне оскарження судового рішення. Таких обставин, які б перешкоджали брати участь у розгляді кримінального провадження по обвинуваченню Снігирьова Дениса Юрійовича Леонідовича у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1, 161, 2, 436, 3, 436, прим. 2 Кримінального кодексу України і судді Соснівського суду не встановлено Гуменюк, а наведені в заяві про відвід доводи фактично свідчать про незгоду з процесуальним рішенням, прийнятим суддею. Крім того, ухвалою Соснівського суду міста Черкаси від 19.01.24 року з аналогічних підстав судом було відмовлено прокурору у відводі головуючого. Виходячи з вище викладеного, суд дійшов висновку про відсутність законних підстав для задоволення заяви про відвід судді Соснівського суду <coughs> Гуменюк при розгляді кримінального провадження від 3.11.22 року по обвинуваченню Снігирьова У вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 161, 2 436 прим. 2, 3 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Керуючись статтею 75, 76, 80, 81 Кримінально-процесуального кодексу, суд ухвалив у задоволенні заяви потерпілого Петька Володимира Олександровича про відвід судді Соснівського суду Гаманюк при розгляді кримінального провадження останні цифри 0126 від 3.11.22 року за обвинуваченням Снігирьова Дениса Леонідовича у вчиненні злочинів, передбачених частина 1 161, 2 436 прим. 2, частина 3 436 прим. 2 Кримінального кодексу України відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, головуючий підпис.